У четвер на стадіонах Старого Лисця та Івано-Франківська відбулися завершальні матчі групового етапу Кубку Підгір'я, за підсумками яких стали відомі усі учасники півфіналів традиційного турніру. Переможець групи Б визначився напередодні у середу. Ним став першоліговий «Енергетик», котрий програв «Яспіль» два один. Суперник бурштинців у півфіналі визначався у матчі Прикарпаття з яремчанськими «Карпатами». Команда з обласного центру впевнено перемогла три нуль і чотирма перемогами посіла перше місце у групі А. За вихід до фіналу енергетики поборються якраз з «Карпатами». У іншому півфіналі івано-франківці зустрінуться з дублем «Енергетика», який переграв «Яспіль» два нуль. Після цієї перемоги «Енергетик-Галичина-два» обійшов «Тепловик». Ще в одному матчі «Княгинин» зіграв нічию з «Бескидом» два два і тепер побореться у матчі за п'яте місце. Обидва півфінальні матчі відбудуться у суботу. Наступного дня у поєдинку за третє місце та фіналі визначаться усі призери Кубку Підгір'я дві тисячі десять. А вже наступного тижня поновлюється чемпіонат України у першій лізі.